Колеги, я розпочну з тих процедурних порушень, які послужили підставою для подання мною і моїми колегами блокуючої постанови з пропозицією скасувати голосування по законопроекту 6013. Перше. Таблиця до другого читання змінювалася тричі. Останній раз вона вносилися правки в цю таблицю якраз перед днем голосування, перед днем розгляду правок. І на кінець дня, переддня, таблиці в загальному доступі депутатів не було. А вона з'явилася лише в день голосування, і, відповідно, це свідчить про якість підготовки, про створення умов для підготовки депутатів для якісного опрацювання правок і для їх свідомого голосування. Друге. Дуже погана і шкідлива тенденція, про яку колеги вже згадували, це ставити дискусійні законопроекти, важливі, там, де багато правок, там, де вони є дискусійними, на самий кінець дня серії засідань Верховної Ради, чудово розуміючи, що 90% депутатів поїдуть із зали займатися своїми справами. І при розгляді правок, важливих речей, ніяк не поправочного спаму, в залі залишається в кращому випадку кілька десятків депутатів, а точніше, як правило, 20-30 депутатів. Тому розгляд цих правок заздалегідь приречений на неврахування. Тим не менше, головуючий на засіданні ставить питання на голосування за явної відсутності 226 депутатів у залі, розуміючи, що ні за яких умов рішення по правкам прийнято не буде. А це суперечить Конституції, це суперечить позиції Конституційного Суду України. Так сталося і з цим законопроектом 6013. Так було і з дуже важливими законопроектами про мобілізацію, про підвищення податків, про зміну до бюджету і інших. І, на жаль, я майже впевнений, що так буде продовжуватися надалі. На моє переконання, це ганебна практика. При цьому нівелюються не тільки намагання опозиційних депутатів покращити законопроект, але і, власне, позиція представників монобільшості. Так, по цьому законопроекту кілька місяців працювала робоча група. Але чи значить це, що думка депутатів, які теж спілкуються з людьми, з експертами, з фахівцями, з бізнесом, з суддями, через напрацювання цієї робочої групи має нівелюватися? Врешті-решт, голосує за законопроект ніяк не члени робочої групи, ну, в більшості своїй, ніяк не фахівці, вчені, а якраз депутати. І вони будуть нести відповідальність за наслідки відповідних голосувань і наслідки прийняття цього закону.